Хочу сказати, що другої ночі Харків опинився під обстрілами російських агресорів. Взагалі було сім шахедів, які долетіли до міста Харкова. На жаль, було влучання в цивільне підприємство, яке розташоване в Салтівському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання шахедів біля житлових будинків, це приватні житлові будинки в Немишлянському районі міста Харкова. Взагалі постраждало двадцять три приватних житлових будинки, крім цього постраждало шість багатоповерхових житлових будинків. Ми працювали всю, всю ніч практично, всі комунальні служби, працівники Харківобленерго, для того, щоб відновити все електропостачання, газопостачання, закрити контури. На жаль, ми маємо трьох людей, які отримали поранення. Це, як ви вже казали, родина, це мама, тата та п'ятнадцятирічна дівчина. Стан середньої важкості. Зараз закінчуємо працювати, прибираємо все це, що накоїли росіяни. Хочу сказати, що в одинадцята ранку ми відкроємо ЦНАП, він буде відкритий в школі, яка розташована поряд з цими пошкодженими житловими будинками. Ми сказали людям, щоб вони приходили до ЦНАПу, будуть оформлювати всі необхідні документи для того, щоб люди отримали грошову компенсацію від держави.